Вітаю, друзі! Велика подяка, що підключились. І сьогодні ми поговоримо з вами про те, як здобувачам освіти отримати відстрочку від мобілізації. Якщо пам'ятаєте, то до вісімнадцятого травня це було зробити достатньо просто. Здобувачу освіти потрібно було подати до територіального центру комплектування заяву про отримання відстрочки і документи, які підтверджують навчання, і довідку форми двадцять для територіального центру комплектування. І Т Ц К був зобов'язаний надати відстрочку такому здобувачу освіти. Це дуже багатьом людям не подобалось, і представникам влади так само не подобалось, тому що дуже багато здобувачів освіти з'явилося в двадцять другому, двадцять третьому році. Звичайно, таким чином багато чоловіків намагались уникнути мобілізації, і влада вирішила, що потрібно можливість отримати відстрочку від мобілізації зменшити для чоловіків. І дуже багато було різних пропозицій, і навіть хотіли забрати можливість отримати відстрочку у аспірантів, які навчались на контрактній формі навчання, залишити можливість отримувати відстрочку аспірантам, які навчаються на бюджетній формі. Звичайно, це така дискримінаційна була пропозиція, вирішили все ж таки не приймати. І Верховна Рада в законопроекті десять чотириста сорок дев'ять, він же закон тридцять шість тридцять три, все ж таки вивела ту єдину формулу, на підставі якої вже з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року здобувачі освіти мали право отримувати відстрочку від мобілізації. І ця норма виглядає наступним чином, що здобувачі професійної або професійно-технічної освіти, фахової передвищої або вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою навчання і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти, у послідовності, визначеній частиною другої статті десятої Закону України про освіту, а також докторанти та особи, зараховані на навчання до інтернатури, мають право отримати відстрочку від мобілізації. На практиці це виглядає наступним чином. Ви відкриваєте частину другу статті десятої Закону України про освіту, дивитесь, яка у вас освіта, який рівень освіти, і визначаєте, який наступний рівень освіти має дати вам право на відстрочку від мобілізації. Тобто, умовно, якщо у вас рівень освіти – це бакалавр, відповідно, відстрочку ви зможете отримати, здобуваючи рівень освіти магістр. Якщо ви спеціаліст або магістр, то відповідно відстрочку вам дасть навчання на аспірантурі. Одразу відповім на достатньо таке масове запитання, чи особа, яка раніше здобула рівень освіти спеціаліст, чи вона зможе отримати відстрочку, навчаючись на магістра? Ні, друзі, однозначно не зможе, тому що і по закону про освіту, і по роз'ясненнях Міносвіти вказується, що це один і той самий рівень освіти. Відповідно, відстрочки по такій ситуації бути не може. І, друзі, начебто ця формула, вона є достатньо простою і достатньо зрозумілою, і цьому не приділялось дуже багато уваги і не приділялось багато аналізу, тому що, в принципі, знову ж таки, конструкція проста. Подаєш заяву про відстрочку, подаєш документи про навчання, подаєш свій останній диплом щодо здобуття останнього самого найвищого рівня освіти, і вже тоді Т Ц К самостійно перевіряє, чи не отримували ви ще якусь освіту, чи щось не приховали, і якщо все гаразд, то тоді видають відстрочку. Але, друзі, це було до вісімнадцятого травня, коли ми аналізували цей законопроект десять чотириста сорок дев'ять. Разом з тим, Кабінет міністрів України вирішив зробити по-своєму і випустив постанову номер п'ятсот шістдесят, достатньо скандальна постанова. Багато в чому ця постанова суперечить самому закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, зокрема статті двадцять третій цього закону, особливо що стосується отримання відстрочки і підстав отримання відстрочки по родичах з інвалідністю, по дітях і в тому числі і по освіті. І зараз поясню чому, тому що по всіх інших ми вже говорили, що ця постанова, вона максимально суперечить закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, і дуже буде багато конфліктних ситуацій, буде багато судових спорів щодо цього. Щодо освіти, в цій постанові в додатку номер п'ять зазначається, що для того, щоб підтвердити те, що ви навчаєтесь в певному навчальному закладі, потрібно подати разом з заявою на відстрочку довідку про здобувача освіти, яка формується в єдиній державній електронній базі з питань освіти, скорочена ЄДЕБО. І з вісімнадцятого травня дуже багато здобувачів освіти, вони пішли самостійно формувати цю довідку в ЄДЕБО, і їм це вдалося, але з одним нюансом. Цією ж постановою номер п'ятсот шістдесят затверджено форму цієї довідки, і серед інших реквізитів ця довідка має містити ку ар-код, для того, щоб Т Ц К могли перевірити дійсність цієї довідки. Разом з тим, всі здобувачі освіти, які з вісімнадцятого травня почали формувати цю довідку з ЄДЕБО, отримували цю довідку, але на ній не було вказано ку ар-коду. Тобто, якщо б подати таку довідку до територіального центру комплектування для того, щоб отримати відстрочку, то це була б підстава, така формальна підстава, але все ж таки підстава для того, щоб Т Ц К відмовив у наданні відстрочки і в подальшому мобілізував людину. Хоча, знову ж таки, вини людини в тому, що база ЄДЕБО не формує довідку, яка має бути в тій чи іншій формі, ну, вини людини тут немає. І, звичайно, люди в шоці, люди не можуть зрозуміти, як отримати все ж таки відстрочку, чи подавати з такою довідкою без ку ар-коду заяву на отримання відстрочки, чи чогось чекати. Дуже багато було незадоволення, і десь декілька днів тому почули від Міністерства освіти таку інформацію, що все ж таки ці довідки будуть не самі здобувачі освіти формувати в ЄДЕБО, а будуть формувати навчальні заклади, і здобувачу освіти потрібно буде звертатись до керівництва навчального закладу для того, щоб вони вже надали відповідну довідку з ЄДЕБО, з ку ар-кодом і зі всіма іншими реквізитами. Ну, начебто зрозуміли, ускладнення отримання відстрочки отримали на рівному місці, чому не можна було залишити ті самі документи, які подавались і до вісімнадцятого травня. А все ж таки Т Ц К все одно перевіряє всі ці документи. Вчора, друзі, отримали від Міністерства освіти роз'яснення, яким чином навчальні заклади будуть формувати ці довідки з ЄДЕБО. І, якщо чесно, останнім часом таке враження, ніби всі якісь роз'яснення, нормативні акти, якісь положення, все, що стосується відстрочки або якихось прав військовозобов'язаних, не обов'язків, прав військовозобов'язаних, то таке враження, що ці всі документи, вони формуються штучним інтелектом, тому що пишуться максимально незрозуміло, максимально хаотично, максимально складно для того, щоб в подальшому, знову ж таки, виникали якісь непорозуміння і суперечності цих документів, наприклад, з тим самим законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ось, друзі, до прикладу, це один з прикладів, який зазначається в цих роз'ясненнях, який максимально суперечить закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, зазначається про те, що якщо особу було відраховано з навчання, наприклад, з отримання освіти бакалавра, і в подальшому ця особа не поновилась, а вступила заново, була зарахована заново на навчання у той е, самий навчальний заклад або в інший навчальний заклад, то така особа порушує послідовність отримання того самого рівня освіти. Як, друзі, таке можна написати взагалі в роз'ясненнях, якщо особа, яка була відрахована по незалежно яких підставах, вона не отримала диплом бакалавра, і в подальшому вона не поновлюється, а вступає заново, і вона вже порушує послідовність отримання освіти. Так в неї немає диплома бакалавра. Як вона порушує цю послідовність? Я розумію, що це зроблено для того, щоб люди, які, наприклад, навчаються три курси з чотирьох, потім відраховувались і Якщо вони будуть вступати заново, то вони мають право формально отримати відстрочку. Але не таким же чином формулювати положення, ці роз'яснення для того, щоб вони суперечили законодавству. Знайдіть якесь інше рішення. Розумієте? А не так, щоб просто написати на чорне-біле, написати, що людина порушує а, послідовність отримання освіти, хоча вона його не порушує, і, відповідно, позбавити цю особу можливості отримувати відстрочку, поки вона навчається. Для мене це якийсь бред, якщо чесно, і хотілося б подивитись на того виконавця або на ту людину в Міносвіти, яка писала а, ці роз'яснення. Ну і знову ж таки, останнім часом а, таке враження, що Верховна Рада України прийняла такий позитивний закон а, тридцять шість тридцять три для громадян, для того, щоб не було негативу з боку населення в бік народних депутатів, а вже органи виконавчої влади, Кабінет міністрів, профільні міністерства максимально приймають якісь непопулярні рішення, але ж ці рішення, вони суперечать закону. І це саме головне – приймати те, що прийняли депутати в межах цього законодавства, а не ті рішення, які повністю суперечать законодавству. Це якийсь є абсурд, друзі, якщо чесно. Я залишу роз'яснення Міносвіти в себе в телеграм-каналі. Якщо вам буде цікаво почитати, можливо, знайдете свою ще ситуацію, теж можете подивитись. Хочу зазначити, що ніяким чином не вирішено питання стосовно тих здобувачів освіти, які мають академвідпустку, тобто по законодавству вони все одно вважаються здобувачами освіти і мали б отримувати відстрочку від мобілізації. Разом з тим, багато вищих навчальних закладів зазначають про те, що якщо така особа знаходиться у академвідпустці, то вона не є здобувачем освіти, що теж є порушенням закону про освіту. Відповідно, це питання взагалі ніхто не вирішував, і далі такі особи не зможуть отримувати відстрочку від мобілізації. Таких питань, які не вирішені, їх ще достатньо багато. Знову ж таки, питання, яким чином особі, яка навчалась на першому курсі і була відрахована, поновитись на цьому першому курсі, це просто неможливо. Тобто, якщо особа була відрахована з першого курсу бакалаврату, то, в принципі, в неї вже немає можливості отримати відстрочку від мобілізації, тому що її не поновлять на тому ж самому першому курсі, а просто зарахують заново на перший курс і, відповідно, вже буде порушений порядок отримання послідовності освіти, так як зазначено в роз'ясненнях Міносвіти. Ну, чесно, друзі, бред, повний бред і повне Недотримання взагалі законодавства, закону про освіту, закону про мобілізацію. Чесно кажучи, більше нема що сказати по цьому питанню. Знову ж таки, студентам, здобувачам освіти буде важко це зробити. Знову ж таки, прогнозую, що буде дуже багато помилок в формуванні цих довідок з ЄДЕБО, тому що роз'яснення надані таким чином, щоб не всі одразу розібрались і зрозуміли, як ці довідки формувати. Не написали це нормальною простою мовою, написали максимально заплутано і для того, щоб в подальшому виникало безліч якихось суперечок, безліч конфліктних ситуацій. І єдиним тоді можливим способом захищати свої права на відстрочку буде звернення до суду, але ж якщо особа звертається до суду, то її все одно можуть мобілізувати. І тоді пропадає і навчання, і пропадає можливість отримати відстрочку. Ну, друзі, no comments, якщо чесно. На сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. Якщо вам воно було корисним, то обов'язково ставте йому лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram-канали і на все добре, до побачення.